Сьогодні зустрівся з паном мером Білої Церкви, який виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Саме такий текст оприлюднив на сторінці у Facebook депутат міської ради та за сумісництвом капелан сто чотирнадцятої бригади Микола Гопайнич. Допис він доповнив фотографією, на якій зображений екс-секретар Б М Р Дмитро Киришун. Його він і назвав мером. Також зазначив, що останній
Дуже переймається життям міста добра, а при поверненні докладе максимально зусиль для розквіту громади.
Пост Гопайнича зрозуміли далеко не всі, й у соцмережі розгорілись справжні баталії. Хтось посміявся, хтось розгледів політичний підтекст, а дехто обурився. До того ж, один із очевидних ботів навіть поставив свій допис на рекламу. Тож після такої реакції священик публікацію відредагував.
На жаль, чи на щастя, зовсім-зовсім мало депутатів різного рівня місцевих рад добровольцями пішли захищати рідну Україну. Тут мова не йде про мене. Але навіть серед депутатів Б М Р із складу сорок два служать в Зе Се У тільки чотири. Час розсудить нас усіх і кожного українця, хто служить і хто ховається та уникає служби. Але хвала тим, хто не побоявся і зважився. Поруч зі мною на фото людина, яка свідомо добровільно служить в лавах Зе Се У, і думаю, що критикувати його достойно мають право тільки друзі по зброї, не диванні експерти, а хто де і ким буде при владі, побачимо з часом.
Можна припустити, що пост Гопайнича з Киришуном – це відсилка про поновлення Дмитра Володимировича на посаді секретаря міської ради. Нагадаю, наприкінці травня відповідне рішення ухвалив Київський окружний адміністративний суд. Таким чином, Феміда визнала голосування депутатів про його звільнення від тридцятого листопада минулого року протиправним і скасувала це рішення. Зі свого боку міська рада подала апеляцію. І ось кілька днів тому з'явилася ухвала шостого апеляційного адміністративного суду. Її текст розтлумачив адвокат Максим Запаскін.
Відповідно до ухвали суду, апеляційного суду, дана справа буде розглядатися у спрощеному провадженні, у письмовому провадженні без виклику сторін. Це означає, що судді не викликають сторін судового засідання, проте вони, ну, формально збираються самі і вирішують це питання, аналізуючи письмові документи, докази, які були надані суду першої інстанції. Якщо розглядається в спрощеному провадженні, то значить апеляційна інстанція виносить остаточне рішення. Далі, якщо залишиться в силі рішення першої інстанції, відповідно, ну, Виникне певна дилема, оскільки не визнавався протиправним і не скасовувалось рішення про обрання нового секретаря Вовкотруба на цю посаду. А з іншого боку, Білоцерківська міська рада має виконати рішення суду про поновлення, то має бути розглянуто на сесії питання про виконання рішення суду і звільнення з цієї, цієї посади Вовкотрубу. Проте я не впевнений, що це рішення може, ну, набере стовідсотково, оскільки такі рішення приймаються закритим голосуванням, тому чи, чи звільниться, чи буде звільнено, чи не буде звільнено. Тобто в даній справі не поставлена крапка, в даній справі поставлена кома. І як буде виконуватись це рішення, є де, де, декілька варіантів, прогнозувати їх практично неможливо.
Дмитро Киришун коментувати всю цю ситуацію на загал поки не береться, але у відповідь нам зазначив.
Я зараз зі своїми побратимами на Харківському напрямку боронимо країну від агресора, і на даний час це для мене пріоритет, а міським головою я буду сто відсотків.
За словами секретаря Володимира Вовкотруба, який виконує обов'язки мера міста, поки Дикий служить, міська рада хотіла, аби розгляд апеляції відбувався у відкритому режимі та публічно, але суд вирішив інакше.
По суті, відхилили нам клопотання в відкритому режимі слухання справи, а їм відхилили, що неналежно було оформлена апеляційна скарга. Це все. І суд іде в звичному режимі, в закритому буде розглядати після двадцятого вересня. До двадцятого вересня сторони мають подати клопотання. Все.
Остаточне рішення, хто ж керуватиме Білоцерківською громадою, стане відомо до кінця року. А поки битва за крісло триває, хоч і в тіньовому режимі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.